Всіх вітаю, друзі! Просто шалена активність зараз відбувається на фоні можливих виборів в Україні. Іде дуже і дуже широка дискусія, є дуже багато заяв від посадових осіб, а також ця тема вже розростається і обростає різними слухами. І я би хотів сьогодні розібратися, що ж з цього всього правда, що з цього всього брехня і як на це реагувати. Ви можете зараз якби дослухати це відео до кінця, будете чітко розуміти, що відбувається, як на це потрібно реагувати. І в першу чергу я би хотів розглянути декілька заяв радника Офісу президента Михайла Подоляка. Він, так, головна його теза в тому, що українська влада на сьогоднішній день не несе ні за що ніякої відповідальності. За все мають нести відповідальність Європа, Америка, п'яте, десяте і так далі. І давайте ж зараз розберемось по пунктам.
А є, до речі, приблизна цифра, скільки нам це може обійтись?
Я думаю, якраз ЦВК і робоча комісія в парламенті мають це обрахувати.
Ну,
тому що це не ми маємо фінансувати. Ну, об'єктивно, ми не витягнемо це, тому що в нас є дефіцитний бюджет.
ясна річ, ясна річ.
Давайте по-чесному, об'єктивно в Україні зараз вся соціальна сфера також фінансується за рахунок Європи, Америки та інших донорів, інших партнерів. Так, це є факт. Але чомусь там ніхто навіть про ту саму тисячу від Зеленського або 3000 миль від Укрзалізниці, 3000 кілометрів, або національний кешбек, або телемарафон. Чомусь там не стоїть питання, що ми не можемо це фінансувати, цього не буде. Так? Коли справа заходить, розмова заходить про вибори, то ми не можемо, у нас немає на це грошей. На телемарафон є, а на оце немає. Це прямолінійна просто маніпуляція, до яких ми, напевно, вже і звикли від наших посадових осіб, від, так, це радник Офісу президента, який був спочатку радником голови Офісу президента, потім його там перевели ще кудись, але в загальному навіть після звільнення Єрмака він залишається при посаді.
І в нас пріоритетні завдання бюджету трошки інші. Мілітаризація з одного боку і соціальні програми, які мають компенсувати втрати економіки для особистих домогосподарств.
Ну да, 1000 гривень від Зеленського, це ж зимової підтримки, так офіційно воно називається. Це ж дуже велика сильна допомога для домогосподарств, правда? А ну напишіть, хто отримував зимову тисячу, напишіть, на скільки десь відсотків ви стали краще жити після її отримання.
Ну, ще кілька деталей. Якщо вибори будуть, як же ж будуть голосувати 6 чи 8 мільйонів українців, які наразі проживають за кордоном?
Це якраз має відпрацювати робоча група.
Більше відео.
Тобто така от історія виходить, що це перше, за що мають фінансувати наші іноземні партнери. Вибори мають фінансувати вони, це їх відповідальність. Все, їх відповідальність, це запам'ятайте.
Хотіла почути вашу точку зору стосовно чисельності ЗСУ. Уже є стала цифра 800 тисяч, ми можемо говорити про них, але до кінця не зрозуміло, хто ці люди. Це ті самі військові, які наразі оберігають нашу державу, чи це виключно нові люди, чи це контракт, і скільки вони мають отримувати, власне, в армії?
Я думаю, що це все буде прописано вже додатково. 800 тисяч, тому що тут питання ж буде в тому, хто фінансує. Це великий обсяг грошей. Ви знаєте, що до початку повномасштабного вторгнення ми виходили на армію чисельністю 250-300 тисяч. А Росія провела ефективну, я зараз сарказмом говорю, демілітаризацію України, і тому армія має бути 800 тисяч. Додатково ще ракетні виробництва і дронові в іншій кількості. Більше того, ракети середньої і малої дальності в великій кількості в Україні мають бути. Це непогано.
На папері це все дуже гарно виглядає, дуже потужно. Так? І от дивіться, як стоп-кадр дуже гарний вийшов. Про те, як же ж це все круто, демілітаризація. Але давайте по-чесному, демілітаризація відбувалась в Україні, відбувається і буде відбуватись. Реальна демілітаризація, так, бо навіть те, що виробляло зараз, виробляє не Україна, а чомусь зброя постійно проситься в Сполучених Штатів Америки, по різним місцям виробництва зброї в Україні постійно прилітають дрони і ракети, а Подоляку повеселішатись, аби повеселитись, так, більше потужності. Це ж реально сприяє перемозі в цій війні, так?
Демілітаризація в російському розумінні цього слова. Знову ж таки, ми з сарказмом говоримо, тому що хтось каже ось так, да, і так далі.
Зараз будуть з контексту.
800. Хто має фінансувати? Ми вважаємо, що це армія стримування, ну, Збройні сили стримування по східному кордону, і в цьому має бути зацікавлена вся Європа, і інвестиції мають бути спільними. І тоді зрозуміло, що це буде зовсім інший вже формат, це буде зовсім інше фінансування, контрактне фінансування, але формула вже буде, як тільки це буде узгоджено з нашими європейськими партнерами. Ну, тобто ви
Вибори мають фінансувати Європа, армію має фінансувати Європа, виробництво дронів має фінансувати Європа, соціальну сферу абсолютно всю і так фінансує Європа. Скажіть тоді, дайте відповідь на питання, а що в такому випадку має робити Україна? Так? Це по-перше. По-друге, як виміряти ефективність української влади, так, яка була обрана для того, щоб керувати державою?
Вона має вимірюватись виключно тим, щоб доїти гроші з своїх виборців і виключно тими чеками, так, тими об'ємами, які випросили в Європі і в Америці, чи воно має якоюсь ефективністю мірятись? Хтось може сказати? Бо поки що не зрозуміло. На сьогоднішній день те, що відбувається, і це, в принципі, відбувається вже давно, ніхто не працює над покращенням економічних показників, над покращенням життя звичайних українців, а всі працюють тільки над тим, щоб піти взяти, знаєте, ще одну позичку в якомусь Манівео чи швидко гроші і показати, що от, дивіться, ми ще 100 мільярдів знайшли. Це все дуже круто, але колись хтось має віддавати. Коли і хто їх має віддавати, незрозуміло. Але однозначно це будуть робити не представники цієї влади.
Розумієте, чисельність 800 плюс. І це, безумовно, професійна має бути армія. Да? Ну, тобто люди мають туди підписувати контракти за непогані гроші.
Ну, за якісь непогані гроші, давайте, ну, не 20 тисяч гривень.
Да? Тобто вони мають в це вкладатись, да, і так далі. І це великий обсяг інвестицій. І треба чітко розуміти, з ким ми це робимо. І після того, як буде зрозумілий обсяг інвестицій, хто в цьому приймає участь, а як буде координація роботи, тому що армія має бути повністю інтегрована в загальноєвропейську, скажімо так, умовно, загальноєвропейські збройні сили. Да? Тільки вони будуть охороняти східний кордон в рамках програми стримування Росії. Хто це має все фінансувати? Як тільки це буде зрозуміло, тоді, я думаю, буде зрозуміла і формула рекрутингу, контрактності і так далі. Тобто все.
А поки що бусифікація. Це те, що, власне, зараз пропонується. Альтернатив, як ми пам'ятаємо, немає. В принципі, про професіоналізм Подоляка зараз можна буде дуже чітко його прослідкувати в наступній тезі, яку він говорить, і яка показує, що, певне, деякі люди, от такі як Подоляк, не дуже то вони і корисні в тилу.
Ваша точка зору, якщо це можна, як взагалі, чи буде надано право голосу, ну, так званим ухилянтам, тобто людей, які ухиляються від військової служби, або тих, в кого немає резерву?
Ми заходимо трошки, трошки зарано в ці теми.
Ну, деталі, так.
Да? Ми заходимо в ті деталі, які якраз і мають відпрацювати в рамках робочої групи парламентарів.
Окей.
Тому що це відповідні зміни до законів, це відповідна соціальна відповідальність людей.
До яких законів? Є Конституція України, так, яка чітко говорить про те, що кожен громадянин України, який на момент там виборів має 18 років, має право голосу. Що робоча група має відпрацювати? Ще один раз порушення Конституції України, вже який раз це має відбутись?
Мають дати відповіді на ці питання, потім може бути ще певна дискусія суспільна, і після цього буде рішення, як це все має відбуватися. Тобто ми не можемо з вами говорити те, що тільки починає обговорюватись, тільки починає.
Не можна обговорювати право голосу. Ну, це заборонено Конституцією України. Нам, коли якісь ідуть питання там про вибори в загальному, так, то нам говорять, що Конституція забороняє. Коли вже про вибори почали говорити більш детально, бо Конституція не забороняє, наприклад, президентські вибори, то в такому випадку вже починають говорити, вже починають далі поплюжити Конституцію і починають говорити, ділити когось на касти. Так? Але так розібратись, а чим відрізняється конкретно Подоляк від звичайного якогось українця, який сидить вдома, переховується від ТЦК? Правильно, він відрізняється тільки тим, що в нього є доступ до влади. Все. Само і переважна більшість тих, хто має якісь броні і всіх інших відправляє на фронт, чим вони відрізняються від тих, хто сидить вдома? Хтось може сказати? Чим відрізняються жінки, наприклад, які не на фронті, не на нулі, від тих, хто сидить вдома, так, і переховується від ТЦК? Нічим. Це не їх заслуга. Це тут різниця тільки в тому, що чоловіків, так, 25-60, які не мають доступу до грошей і до влади, охрестили цапами-відбувайлами. А всі інші категорії, вони просто не обмежені в своїх правах. І в такому випадку, що далі відбувається? Що пропонує Подоляк і що він розказує, що це можуть змінити про ухилянтів. Що тих, хто вже обмежений в правах, ще більше обмежать в правах. А тих, хто і так не обмежений в правах, їх і надалі в правах обмежувати не будуть. Це виглядає як, я не знаю, якесь онкологічне захворювання. Розумієте? Все, це тут по-другому. Я не можу просто якось більше це коментувати, бо це просто трешак. Це просто не вкладається в голову, і здорового глузду тут, в принципі, мало. Та й, в принципі, коли він серйозним лицем розповідає про те, що парламент має вирішувати, як ще далі поплюжити Конституцію України, так, і говориться вже не з сарказмом, то, я думаю, висновки робляться дуже швидко про його компетенції і про його експертність. Так? Він же ж радник в чомусь там. Так, а в чому він радник? В чому він експерт? Хтось може сказати? От і я не можу. Що думаєте з цього приводу, друзі, пишіть в коментарі. Наступне. Це сьогодні було опубліковано в Радіо НВ статтю з посиланням на 4 джерела в політичних та дипломатичних колах. Говориться про те, що посол України в Великій Британії та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний на початку січня готується залишити дипломатичну посаду в Лондоні і Повернутись в Україну. Так? Для чого повернутись? Можливо, напередодні виборів, можливо, для того, щоб отримати якусь посаду в офісі президента там, чи якогось там, я не знаю, прем'єр-міністра, наприклад. Незрозуміло абсолютно. От, така інформація була поширена, і медіарадниця Залужного Оксана Тороп давала також після цього вже коментар «Українській правді». Вона заявила, що, як завжди, неназвані джерела знають все про Залужного і його плани. Але нічого не змінилось. Він і далі продовжує відстоювати інтереси України на посаді посла у Великій Британії. От. І фактично інформація про те, що він перестане бути послом і повернеться в Україну, наразі спростована. Що буде відбуватись далі, чи повернеться він, чи не повернеться, ми це дізнаємося тільки з часом. Бо ми бачимо, що говорять дуже багато, а як це все буде насправді, як це все буде на ділі, поки що абсолютно невідомо. Висновок можна зробити тільки один, так, на фоні того, що відбувається. Реально, всі політичні сили, хто там зараз має бодай якусь медійність, бодай якийсь доступ до влади і грошей, вони вже зараз почали готуватися до цих виборів. І український інфопростір це дуже і дуже активно підживлює. Так? З однієї сторони, Зеленський постійно говорить про вибори, з іншої сторони, депутати почали шевелитись, говорити про вибори. Наступне. Буданов там чітко не відповів, чи коли йому задали пряме питання, чи стане він, чи буде він йти на президентські вибори, чи ні. Він не дав відповіді ні. От, по Залужному починають з'являтися такі історії, і, до речі, не вперше вже це з'являється. От, і бачимо, що якась така собі, знаєте, передвиборча кампанія, вона вже почалась. Чим вона закінчиться, побачимо. В загальному, що хочу сказати, що 2026 рік, перші місяці, особливо 26-го року, будуть надзвичайно насиченими і цікавими. Бо бачимо, що історію з перемовинами, з миром, це вона вже також фактично перенеслась на січень. Ті перемовини, які відбувалися між Зеленським і Трампом, вони закінчились фактично нічим. І ми це розбирали в попередніх відео. Хто не бачив, переходьте на канал, дивіться. От. І українців далі продовжують тримати в якомусь незнанні, так, в відсутності якоїсь конкретики. І от, власне, продовжуємо в цьому жити і продовжуємо це переносити вже на наступний рік. І знаєте, що хочу побажати кожному українцю? Щоб 2026 рік став роком якоїсь конкретики, коли Можна буде от почути конкретні відповіді з конкретними датами про вибори, про мир, про те, на що готові, на що не готові. Так? Бо зараз ніби йдуть перемовини, так, про завершення війни, а з іншої сторони ми бачимо, що жодної конкретики немає, по гарантіям безпеки конкретики немає і підтверджень, по завершенню війни немає, по компромісам немає. А що на фоні цього всього далі відбувається? Правильно, більше закручують гайки українцям. ТЦК продовжують робити те, що вони робили, а ми знаємо, що це не дуже приємні речі. І що? І далі, і фронт далі просто сунеться вглиб території України. Заходять в нові села, заходять в нові населені пункти і все. Тобто трешак просто продовжується, борги України продовжують рости, гроші продовжують давати, ці гроші витрачаються, от, і їх хтось колись має повертати. Тобто ситуація стабільна або тяжка, але контрольована, скажімо так, як люблять писати. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку читати, друзі. Зберігайте спокій, включайте критичне мислення, аналізуйте ту інформацію, яку ви отримуєте в інтернеті, по телевізору, по телемарафону, де хочете, як хочете. Що думаєте з цього приводу? Пишіть. Дякую, до зустрічі.